Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити своє зображення профілю Supercell ID у Brawl Stars. Заходимо на перший сайт Brawl Stars Pin Maker. Заходимо. І я сьогодні вам покажу, як створити прикольне зображення. Спершу все видаляємо. Волосся навіть. Так, волосся. Ефект. Руки. Так, аксесуари. Брови також. Бороду. Аксесуари для шкіри. Сережки вже немає. Та вухи також можемо видалити. Так, спершу робимо ось таку зараз. Ось цю голову. Потім перефарбовуємо у червоний колір. З ефектів ми беремо крапельку. Так, де вона? Ось таку крапельку, потім ми її перевертаємо ось так. Потім ставимо ось так. Ось та, потім обираємо руки. Потім ось обираємо ось цю, потім ось так. Фон такий, і ми можемо його перефарбувати. Я його перефарбовував в чорне. Потім беремо волосся. Беремо ось таке волосся та також його перефарбовуємо у червоний. Потім ставимо його ось сюди та робимо його трішки менше. Потім ось сюди, та потім руки ось сюди. Передвигаємо ось сюди. Все, у нас вже вийшла прикольна аватарка Supercell ID Among Us. Потім, якщо ви хочете завантажити ось цю кнопку. І ви можете завантажити цю шпильку в Brawl Stars. Це потім буде відображатися типу ось такого.
Зараз. Не знаю, я сам не знаю, чому в мене такий звук у Brawl Старсі. Чому?
So fresh and so clean, clean. Skate or die!
Ось в мене на основному аккаунті ось така. А потім, якщо змінити, то можна побачити ось таку. Ви, будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам це відео чимось допомогло. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк на це відео. До побачення.